Добрий вечір, місто Кривий Ріг, криворіжці. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку з 28 по 31 січня. Чому так багато? Бо біда зі світлом. Світла нема і у вас, і у нас, і дуже тяжко завантажувати, підлаштовуватись під графіки. Світло дають по 3 години на добу, тому буде поки так. Дивимося місто Кривий Ріг з 28 по 31 січня. Південь, південна частина. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Південна частина дуже обережно працює ППО, є загроза фізичних ушкоджень людям, є сльози, люди налякані, і це погано, це падають ракети і шахеди. Будьте дуже-дуже обережні ці 4 доби, південна частина міста. Так, Кривий Ріг, захід, західна частина, що загрожує мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Захід. Західна частина працює ППО, але є прильот. Но я не бачу загрози людям. І це добре. Ви чуєте, ви налякані, і є прильот, але немає фізичних ушкоджень. Це дуже добре, але будьте обачні, бо це людський фактор. Так, Кривий Ріг, північ, північна частина міста. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? З 28 по 31. Загубила.
Дивіться, північна частина над вами збивається, і таке, як ціль, не ви. Воно показує за межами цієї, да, північної частини, тобто летіти може мимо. Ціль не у вас, але ви чуєте, як працює ППО, і є збиття, і є уламки, але я не бачу ні людям загрози, ні фізичних ушкоджень. Це дуже добре. Є загроза лише уламків і руйнування незначного, але будьте дуже уважні, бо це людський фактор. І дивимося Кривий Ріг, схід, східна частина. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Східна частина теж летить мимо. Все ж таки південна і західна, погані карти, будьте обережні. Тут щось мимо. Показує, що ціль не у вас, але теж ви чуєте, як працює ППО і є загроза уламків. Бережіть себе, любі криворіжці. Читайте молитву, я буду під відео залишати посилання на молитву, де я розповідаю. Я записувала це відео запоріжцям, там буде і молитва Архангелу Михаїлу, і я розповім, де знайти молитву затримання і що робити треба. Тому долучайтесь. Так, дивимося Миколаїв. Миколаїв. Добрий вечір, любі миколаївці. Місто Миколаїв незламне наше. Дивимося з 28 по 31 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Миколаїв.
Дивіться, чомусь є у вас на ці 4 доби є загроза для інфраструктурного об'єкта. Будуть летіти, і це буде летіти ціль у вас в Миколаєві. Летять ракети і шахеди. Це похоже на обстріл. Бо в багатьох містах таке падає, намасований якийсь. Подивимося, є загроза і ракети шахедів, є робота ППО, це йде все на інфраструктурний об'єкт. Але я не бачу людям фізичних ушкоджень, і це дуже добре, Миколаїв. Але будьте дуже обачні, бо це людський фактор. Так. Миколаївська область з 28 по 31. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Область погано. І скоро показує в області дуже обережно, бо є загроза фізичних ушкоджень людям. І загроза йде ракетна. Долучайтесь до молитви, під відео кожне буду залишати посилання. Я його записувала запоріжцям. Там я розкажу, там буде і Архангелу Михаїлу молитва, і де знайти та як читати правильно молитву затримання, як ставити захист. Так, дивимося Одесу. Одеса 28, 29, 30, 31 місто Одеса. У вас теж загроза і ракетна, і шахедна йде. На ці 4 доби працює ППО, але я не бачу загрози людям. Місто Одеса дуже обережно і уважно, але я не побачила загрози фізичних ушкоджень, це добре. Так, сіла лампа одна.
Зараз щось буде мудрувати. Якось так поставити свічку, щоб вам було хоч трохи видно і мені. Так, Одеська область. Зараз подивимося. Одеська область, чи є загроза людям, чи є загроза ракет або шахедів 28, з 28 по 31. Там пада прильот в Одеській області. І це буде цілеспрямовано, якась ціль буде. Це пада шахедний прильот. Але знов людям я не бачу загрози фізичних ушкоджень. Але ж все ж таки будьте обачні і обережні, бо це людський фактор. Так, і дивимося Харків. Харків дивимося з 28 по 31 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Харків. Харків'яни, добрий вечір. Теж незламні наші. Місто Харків, покажіть. Ви знаєте, там іде шахедна загроза на ці 4 доби, але там добре спрацює ППО. Не бачу ні руйнації я. Є загроза уламків, але вона нічого не несе людям, і це дуже добре. Але ж будьте обачні і обережні, тому що це людський фактор. Харківську область зараз подивимося на ці 4 доби.
Харківська область погано, є загроза людям, є загроза фізичних ушкоджень. І це буде громадський. Ні, це буде інфраструктурний об'єкт в Харківській області. Дуже обережно, і там чомусь загроза йде чоловікам. Там працюють одні чоловіки на цьому об'єкті. Бережіть себе, своїх близьких. Ми побачимось 1 лютого, подивимося, що нас чекає далі. І долучайтесь до молитви затримання. Читайте молитву Михаїлу захисну, яку я дала, ставте захист і допомагайте нашим захисникам. Все буде Україна!